Дивлюся і дуже багато впізнаю завдань, які схожі абсолютно на наші. Таке також зустрічається часто в наших підручниках і в самостійних роботах українських. В цьому завданні нам потрібно знайти значення c, при якому це квадратне рівняння має два дійсних різних корені. І тут нам потрібно згадати, від чого залежить і по чому взагалі ми орієнтуємося, коли квадратне рівняння скільки коренів матиме. Звісно, це дискримінант. Нагадаю вам, що формула дискримінанта – це b в квадраті мінус чотири а це. Також важливо згадати, що якщо дискримінант більше нуля, то наше рівняння матиме два дійсних різних корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то він матиме або два однакових, або можна сказати, що це буде один корінь. І якщо дискримінант менше нуля, то серед дійсних чисел розв'язків це рівняння не матиме. Оскільки нас попросили знайти значення c, щоб було два дійсних різних корені, то ми вже маємо сказати, що точно дискримінант цього рівняння має бути більшим за нуль. Складемо собі дискримінант. Нагадаю, що а – це коефіцієнт біля х, якщо там нічого немає, це одиничка. Б – це коефіцієнт е, біля х, тільки звичайного, а біля х квадрата. Ну і це вільний коефіцієнт взагалі без х. Тож поїхали. Дискримінант дорівнює b в квадраті, це у нас b, це у нас мінус чотири, тобто мінус чотири в квадраті, мінус чотири – це за формулою, це завжди, помножити на а, якщо тут нічого немає, це один, тобто один х квадрат, і помножити на c, це ми не знаємо, ну так його собі і залишимо. Як це буде виглядати? Дивіться, мінус чотири в квадраті – це шістнадцять, мінус чотири на один – це чотири, помножити на це, все. Більше тут спростити нема чого. Але ми знаємо, щоб два дійсних розв'язки було, то це рівняння, вірніше цей вираз, має бути більшим за нуль. Маємо записати шістнадцять мінус чотири це має бути більшим за нуль. І тепер це наша звичайна нерівність, причому лінійна, ми можемо її легко розв'язати. Мінус чотири це більше за шістнадцять переносимо, буде мінус шістнадцять. І тут дуже обережно, небезпечний момент. Що ми маємо зробити, щоб знайти це, аби це було просто рівняння? Ми б шістнадцять з вами ділили на мінус чотири. Але ви ділите на від'ємне число і, впевнена, зараз всі, хто мене дивляться, згадали, що ділите або множите нерівність на від'ємне число, змініть знак нерівності на протилежний. Виходить, це менше, мінус шістнадцять поділити на мінус чотири, це вже просто чотири, і все. Це має бути менше чотирьох. Строго менше чотирьох, тобто чотири нам не підійде, п'ять не підійде і шість не підійде, а менше чотирьох це лише три.
Спробуйте самостійно зробити таке саме завдання, тільки вже трошечки з іншими числами. Тут у нас х квадрат мінус п'ять х плюс c. Спробуйте знайти це таке, щоб дискримінант був е, більше нуля, тобто наше рівняння мало два різних коренів. Успіхів і читаю, чекаю ваші відповіді в коментарях.